Сьогодні хочу поділитися з вами історією зі шпиталю. Медперсонал дуже просив мене підійти до одного хлопця, який був доставлений 2 тижні тому, тяжкі поранення, але його психологічний стан був дуже важкий. Він майже нічого не говорить, ні з ким не спілкується. І з рідних у нього тільки старенька мати, у якої кнопочний телефон. Його телефон був загублений на позиціях, він не міг згадати ніяких номерів. І як повідомити матері, що її син живий. Останній раз він їй щось писав, це 2 тижні тому. І після цього вона не знає, що з ним. І я розумію серце матері, якщо вона шукає свого сина. Знаючи його прізвище і знаючи, звідки він, була задача знайти його мати. Я спробував додзвонитися до будь-яких служб, це на Тернопільщині, місто Теребовля чи Теребовля. Ну, звичайно, жоден телефон не відповідав, тому я подивився по мапі, там є піцерія, МСЛ. Просто подзвонив туди, як звичайна людина, попросив адміністратора, пояснив ситуацію, і вона з радістю допомогла мені знайти мати. І через годину вона, її мати вже набрала мене. Тому я дуже вдячний і піцерії МСЛ. Заходьте туди, хто там місцевий, велика подяка. Так що, друзі, я не можу вам передати тих емоцій, які мати, вона просто ридала в трубку від радощі того, що 2 тижні вона не чула свого сина, вона нічого не знала про що з ним. Я пояснив, що він живий, що ви його можете побачити. Вона збирається приїхати у Київ, можливо, ми зустрінемось навіть з нею. Я її привезу туди в шпиталь. Зараз 5 ранку. Мама Люба вже приїхала з Тернополя, я їду за нею і далі їдемо у лікарню. Сьогодні дізналися, що піцерія, в яку я дзвонив, там саме Івана і працював. Так що це ще одне чудо Боже, що я подзвонив саме в те місце, де він працював, де його знали і швидко знайшли. Що тут сказати? Заходьте посередині.